Привіт, Петре, чому ти такий засмучений?
Я не розумію, як я можу бути корисним для Бога. У мене немає особливих талантів чи дарів.
Але ж кожен із нас отримав свій дар від Духа Святого. Можливо, ти просто не знайшов ще свій.
Я не впевнений, як мені дізнатися, який у мене дар.
Петре, я дав тобі дар розуміння. Ти завжди допомагаєш іншим розібратися в складних речах. Не знецінюй це.
Так, це правда. Я часто пояснюю однокласникам матеріал, і вони кажуть, що їм стає зрозуміліше.
Бачиш, це і є твій дар. А я, наприклад, маю дар служіння, люблю допомагати іншим.
А що ви тут робите?
Ми обговоримо, які дари Духа Святого ми маємо.
О, круто! На мою думку, я маю дар віри. Я завжди вірю, що все буде добре.
А я люблю, а я люблю організовувати заходи в церкві. Напевно, це дар управління.
Бачите, як чудово, кожен із нас має свій дар, і разом ми можемо робити щось велике добре.
Тепер я розумію, що мій дар – це не щось незначне, а важлива частина Божого плану.
Дари Духа Святого – це не лише для апостолів чи святих. Вони дані кожному з нас, щоб ми могли служити іншим і прославляти Бога. Важливо розпізнати свій дар і використовувати його з любов'ю.